Виставка петриківського розпису проходить у штаб-квартирі ЮНЕСКО в Парижі в рік десятиріччя Конвенції про охорону нематеріальної культурної спадщини. Дніпропетровщина діє відповідно до духу конвенції. Талановиті майстри передають таємниці розпису молодшому поколінню. Петриківський розпис введений як окремий предмет у дитячих садках і школах області. Щорічно проводяться фестивалі і ярмарки. У багатьох країнах Європи та світу організовуються виставки петриківського розпису та інші заходи, аби підтримати, розвинути та зберегти нематеріальну культурну спадщину України.
Возможность представлять Петриковскую роспись здесь, в штаб-квартире ЮНЕСКО, это честь не, не только для Днепропетровской области, но, наверное, для всей Украины. Чем мы можем э, порадовать глаз э, наших европейских коллег? Во-первых, это душа. Петриковская роспись – это душа нашего народа, это душа Украины, это душа Днепропетровской области. Мы привезли сюда лучшие работы, мы привезли сюда мастер-класс.
Нагадуємо, що у березні був проведений тиждень петриківського розпису в Брюсселі, у травні в Кувейті. Крім того, ведуться переговори з Китаєм та Японією.
Благодарен руководству ЮНЕСКО, я благодарен Александру Вилкулу, который тогда поддержал эту инициативу, и сейчас э, мы видим результат, мы идем поступательно. В этом году очень много будет различных, э, различных выставок, в том числе и в Европе, и в Азии, вот, э, по всему миру.
У грудні Петриківка буде презентована на засіданні Комітету ЮНЕСКО стосовно надання статусу нематеріальної спадщини людства. Засідання відбудеться в столиці Азербайджану Баку.